Дизайнерка з Києва вдягала знамениту актрису Ґрету Ґарбо, а та закрутила роман з її чоловіком. Валентина Саніна-Шлее – киянка, яка змінила Голлівуд і перекроїла моду США. Її життя можна було б назвати казковою історією успіху, якби не трагічне кохання. Валентина Саніна народилася 1 травня 1899-го у Києві у заможній родині. Закінчила драматичні курси у Харкові, грала в театрах Харкова та Києва. Була знайома з легендарним актором і співаком Олександром Вертинським. У 1920-му переїхала до Севастополя, де зустріла свого майбутнього чоловіка. На вокзалі познайомилася з підприємцем Георгієм Шлеє і невдовзі вийшла за нього заміж. Разом з ним Валентина втекла з СРСР спочатку до Туреччини та Греції, потім до Франції. А у 1923-му подружжя почало нове життя в Нью-Йорку. Георгій знайшов роботу в театральній сфері, а Валентина спробувала бути манекеницею. Та одразу привернула увагу американців оригінальним стилем одягу, який шила власноруч. У ті часи американки носили прямі сукні з заниженою талією. Киянка ж виходила у світ у довгих облягаючих сукнях з високою талією та декольте. А коли всі стриглися під каре, Валентина відрощувала товсту косу та вкладала її навколо голови. Разом з чоловіком їх усе частіше запрошували на вечірки американського бомонду. До Саніної почали звертатися акторки з проханням пошити плаття чи допомогти зі стилем. І незабаром вона відкрила власний будинок моди «Валентіна Гаунс». Переробки французьких брендів становлять основну масу одягу в Америці. Терпіти не можу плагіату. Робитиму власний, оригінальний, ні на що не схожий одяг. Саніна-Шлее віддавала перевагу чорному, білому, оливковому, зеленому та жовтому кольорам. Для свого одягу брала лише якісні матеріали – оксамит, креп, муслін, шифон. З 30-х по 50-ті роки ХХ століття Валентина стає однією з найуспішніших модельєрок у США. Усі тодішні зірки Голлівуду вдягалися в розкішні і водночас зручні сукні бренду «Валентіна». Серед них відомі акторки Кетрін Гепберн, Полет Годдар, Клодет Кольбер. А доленосним стало знайомство Саніної з акторкою Гретою Гарбо. Вони подружилися, але ненадовго. На прохання Валентини її чоловік Георгій, Джордж, супроводжував Грету в ділових подорожах, і це вилилося в бурхливий роман. Але з Валентиною Джордж не розлучився, і та мирилася зі зрадою, щоб зберегти шлюб. Більше того, чоловік купив коханці квартиру в будинку, де мешкав з Валентиною, аби Грета була поруч. У 1964-му під час відпустки з Гретою Георгія вразив серцевий напад. Замість своєчасної допомоги медики просили автограф у акторки. Георгій помер.
Ґарбо не прийшла на похорон, а він заповів їй майже всі свої мільйонні статки. Валентина ж отримала лише квартиру в Нью-Йорку по сусідству з Гретою Ґарбо. До кінця своїх днів їм довелося жити в одному будинку, жінки уникали одна одну. Розбите серце і біль втрати забрали у Валентини наснагу творити. Вона прожила 90 років, а її похорон припав на 84-й день народження колишньої подруги. У 2012-му на розпродажі речей Грети Ґарбо виявилося, що кожен третій предмет її одягу був від Валентіна. Вбрання Валентини Саніної-Шлее сьогодні зберігаються в музеях і колекціях по всьому світу. І, звісно, росіяни привласнюють киянку Саніну собі, хоч про її національність точних даних немає.